Так, є у нас такий Baseus насосик, компресор для колес автомобільних. В комплекті з ним іде ось комплект, сам насос, є до нього прикурювач живлення, ну, сам конектор на це. Зараз будемо пробувати. І так, як бачимо, коли підключив живлення до нього, тут вибирається, так як нам потрібно PSI, і нам потрібно 36 PSI. У нас на автомобілі нашому ось пишеть 36 PSI. Так ми будемо робити. Підключили, виставили. Зараз будемо пробувати. Зараз ми спустимо повністю колесо, щоб провірити, за скільки воно накачає. Тут, коротше, при спусканні ще не повністю спустив, син задає питання. Каже: "Папа, що ти будеш робити, якщо <laughs> ти спустиш колесо, а цей компресор працювати не буде?" А я такий зупинився і думаю, не знаю, тоді будемо щось думати. Будемо надіятися, що він буде працювати. І так, дивимося, наше колесо повністю опущене. Тут ще єле-єле щось там шипить, але тиску вже як такового немає. Включаємо наш. Дивимося, що показує у нас на екранчику по нулям. Нажимаємо, запускаємо. Ну і подивимося, за скільки воно набере. І так, ось закінчило, получається 9 хвилин понадобилось, щоб надути колесо до робочого тиску. Так що ось так от сам він прохолодний. Ну, сам шланг, звісно, буде гарячковатий, тому що по ньому йшов тиск, воно нагріло. А так, ну, як на мене, то чудова, маленька, компактна така штучка, щоб нею користуватися. Супер, рекомендую.